Добрий день, діти! Сьогодні в нас розвиток мовлення. І сьогодні ми пограємо в такі цікаві ігри, як ігри зі словами. Буде дуже багато цікавих ігор і буде дуже пізнавально. Ну, дітки, розпочнімо.
Всі сідайте тихо, діти. Домовляємось не шуміти. Чітко в лад відповідати, на занятті не дрімати, всім активно працювати. Сьогодні ми будемо з вами грати в ігри зі словами. Перша гра. Назви предмет. Що це? Літак. Що це? Стіл. Що це? Олівці. Що це? Комп'ютер. Що це? Дім. Що це? Телефон. Що це? Іграшки. Що це? Книга. Діти, слова, які називають предмети або явища природи, відповідають на питання «що?». Назвіть, хто це? Лікар. Хто це? Дівчинка. Хто це? Собака. Хто це? Лисиця. Хто це? Корова. А це хто?
Качка. Слова, які називають людей і тварин, живі істоти, відповідають на питання «хто?». Пограємо ще. Відгадайте загадки. Сама себе ледь не ковтнула морська розбійниця акула. Хоча у ній багато дир, без них смачний не буде сир. Їсть капусточку щодня довговухе зайченя. Світить у віконце не ліхтар, а сонце. Вкинем рибку і петрушку, щоб була смачненька юшка. Діти, поставте питання «хто» або «що» до слів відгадок. Хто? Акула. Що? Сонце. Хто? Зайченя. Що? Сир. Що? Юшка. Наступна гра. Не позіхай, покажи скоріш цеглинку. Діти, я буду вам говорити слова, а ви мені показувати цеглинку. Якщо слова відповідають на питання «хто», покажіть цеглинку червону. А якщо слова відповідають на питання «що», тоді покажіть жовту цеглинку. Готові? Починаємо. Дитина, річка, Лінійка, вовк, лисиця, рюкзак, комп'ютер, птах, хмари, вітер, риба. Слідуюче завдання. Гра «Рибка пливе». Подивіться, які гарні рибки. І кожна рибка пливе в інший бік. Праворуч, ліворуч, вгору або вниз. А ще є стрілочки з позначками. Потрібно з'єднати рибку з відповідною стрілочкою та розказати, куди пливе рибка. Діти, розкажіть, що робить ведмідь? Ведмідь йде. А метелик? Метелик сидить. Що робить рибка? Рибка пливе. А жінка що робить? Жінка малює. Що робить дівчинка? Дівчинка сміється. А сонечко що робить?
Сонечко світить. Це слова назви дій. Слова, які відповідають на питання, що робить, що зробить, що робив, що зробив, що буде робити. Пограємо ще зі словами у гру «Хто що робить, розкажіть». Птах що робить? Птах літає. Зайчик що робить? Зайчик біжить. Кінь що робить? Кінь стоїть. Їжачок що робить? Їжачок несе. Півень що робить? Півень співає. Діти що зробили? Намалювали. Діти намалювали корабель і пропонують з ним пограти. Діти, проведіть кораблики по струмочках. Намагайтеся олівець не відривати від аркуша. Знов пропоную вам пограти в гру «Не позіхай, покажи скоріш цеглинку». Я називатиму слова, а ви показуєте цеглинку. Якщо слово відповідає на питання, що робить, що зробив, що робив, що, що буде робити, показуєте синю цеглинку. Якщо слова відповідають на питання «хто?» – червону. А якщо на питання «що?» – показуєте жовту цеглинку. Готові? Почнемо. Бігає. Лінійка. Стрибав. Дивився.
Рюкзак. Півень. Сидіти. Вчимося. Вітер. Собака.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Ви всі були молодці, гарно старалися, вірно відповідали і грайливо пограли в таку цікаву гру, як ігри зі словами. Ви багато чого дізналися. А на цьому, дітки, я з вами прощаюся. До побачення!